Всім привіт! Вітаю вас на своєму макіяжному YouTube каналі EvyandMakeup. І сьогодні ми з вами будемо робити ось цей причудовіший макіяж. Буде свого роду туторіал. Що ж, палеточка у нас від Stars from the Stars називається Burgundy Bliss. Спершу я хочу намалювати форму. Беру такий плаский пензлик і дуже делікатно стараюсь намалювати стрілочку. І я вже не буду за цю стрілочку виходити е, далі з тінями. Потім я беру такий пухнастий пензличок і починаю промальовувати рухому повіку. Ось таким бежевим відтіночком спочатку промалюю рухому повіку. Потім я беру трошки рожевіший відтіночок і тим самим пензликом, тим самим пензликом теж промальовую рухому повіку. Вже трошки насиченіше роблю. І роблю це пухнастим пензликом, бо не хочу чіткої границі.
Далі беру інший пензличок і бордовий відтіночок. І вже нашаровую бордовий відтіночок на стрі... стрілочку. І нижче цієї стрілочки я стараюсь не виходити. Далі її добудовую і нашаровую, і так само розтушовую. Пензличок я маю більш щільно набитий, вже не такий пухнастий. Отже, далі беру інший пензличок, трошки менший, і хочу добудувати цю стрілочку ще червоним відтіночком, щоб наша стрілочка була більш насиченою. Далі я беру попередній пензличок і хочу розтушувати так само цей відтіночок. І все те саме я, я роблю на другому оці. Так само пензличок, більш щільно набитий, котрим можна добре розтушувати границю. І я його тягну, цей пігмент, трошки далі. Далі я беру вже пензличок до малювання стрілочок та брів і хочу вималювати ще другу стрілочку трохи нижче. Вже друга стрілочка буде виходити з нижнього повіка. Хочу теж е, зробити стрілочку з внутрішнього куточка.
щоб зробити наш макіяж більш цікавішим. І так само нижнє повіко я теж промальовую цим червоним кольором. Все так само я повторюю на іншому оці. Так само стрілочка з внутрішнього куточка. І все це я малюю тінями. Далі хочу трошки розтушувати червоний відтіночок на нижній повіці. Трохи протягую відтіночок донизу і заходжу на стрілочку, бо хочу стрілочку теж зробити більш насиченою і не такою тонкою. І все те саме я проробляю на другому оці. Далі я беру дуже пухнастий пензличок і підтушовую границі з нижньої повіки. І з верхньої так само трошки підтушовую. Далі вже беру темніший бордовий відтіночок і хочу поглиб, поглибшити нижню повіку та трохи хочу поглибшити свою нижню стрілочку. На верхній повіці теж домальовую трошки стрілочку. Ось так у нас виглядає макіяж на цьому етапі. Далі беру вже відтіночок Safety, це дуже світлий відтіночок, і вже ним підтушовую зверху. В моїй ситуації це не обов'язково робити, але я так хочу. Він трошки зм'якшує нам границі. І так само я хочу ще всередині між верхньою та нижньою стрілочкою теж промалювати світлим відтіночком, щоб зробити більш чітку границю.
щоб наші стрілочки виглядали більш насиченими. Далі вже беру так само той світлий відтіночок і підтушовую нижню повіку, є ще трошки. Але вже не таким пухнастим пензликом. Цей пензличок більш плаский, він також сам пухнастий. Далі вже йде блискітка. Така блискітка більше кольору шампань. Я її наношу, наношу на все повіко. Далі беру трохи темнішу блискітку бордового відтіночку і наношу у куточок, у зовнішній куточок. А далі тут я підтушовую і додаю трошки кольору, бо мені здалося, що не така насичена стрілочка у мене. Тож трохи дотушовую і дошаровую. Тут трошки, якщо десь потрібно, підтушуємо. І вже наношу таку червону блискітку у нижню зону повіки. Теж трошки підтушуємо. І вже саму-саму світлішу блискітку я наношу на внутрішній куточок, щоб зробити таку щось на кшталт сльозинки. Мені це дуже подобається, це дуже гарно. І далі вже я самим темнішим відтіночком з нашої палетки я хочу промалювати лінію над віями. І ось так виходить. І вже я хочу теж самим світлим відтіночком блискітки зробити трохи хайлайтеру. База у цієї блискітки прозора, тож підійде непогано до, як хайлайтер. Ось тут можете бачити, як сяє. І ось такий остаточний макіяж ми маємо. Тут я домалювала вії і губи. І ось так виглядає цей макіяж. Поставте лайк, якщо вам сподобався цей туторіал. Сподіваюсь, що він був корисний.
Дякую усім за увагу і сподіваюся зустрітися з вами у наступних відео.